Всім привіт! Ми з України, Сумська область. Тема сьогоднішнього відеоролика — обслуговування чи технологія обслуговування пасіки на при кочівлі, при виїзді на медозбор. В цьому році я вивозив трошки більше шістдесяти вуликів на сонях і, можна сказати, відпрацьовував свою технологію, щоб як можна ефективніше використовувати свій час і при обслуговуванні пасіки. В свій час, після закінчення технічного училища, я працював токарем. У токарній справі використовується поопераційна виготовлення, поопераційне виготовлення деталей. Якщо велика партія, то значить робиться одна операція на всіх заготовках, потім друга, третя і так далі, до повного виготовлення. Це набагато повишає, підвищує ефективність праці і дає змогу токарю заробити більше і таке. Так от, по операційну технологію рішив застосувати і на пасіці під час обслуговування її на медозборі. Значить, перший етап, чи перва, ну, перший етап, це був огляд пасіки. Проходив, пасіка розташована рядами, проходив перед вуликами, дивився за поведінкою, за роботою бджіл. Якщо всі вулики і бджоли в вуликах працювали однаково, значить все в порядку, робоче состояние, чи там не робоче, ну, все порядок, значить. Якщо якась сім'я відліча, ну, трошки по-другому себе вела, значить огляд і роботу проводив з нею з першою. Другий етап обслуговування вуликів я, як вже розказував у попередньому відео, підставляв і забирав рамочки. Підставляв вощинку, а забирав рамочки вже отстроєні для поповнення запасу суші на пасіці. Суш, як відомо всім, це золотий запас пасіки. Золота ніколи не буває багато, тому постійно потрібно його накопичувати і відбудовувати. Значить, я проходив, як показував у попередньому відео, даже, ну, кришку коли знімав, коли знімав, здвигав наставочку з вулика, витягував рамочку, замінював її на вощинку, де вже була готова, закривав улик, переходив до наступного і обслуговував наступний. Третій етап обслуговування пасіки. Це я підставляв, ну, розширював гніздо. При, наприклад, потрібно цьому вулику додати ще одну наставочку. Я записував вчора на сьогодні записував, який вулик потребує розширення. Підходив і розширював. Наприклад, червоний чи коричневий вулик, чи синій, там, чи жовтий. У мене п'ять кольорів застосовую для покраски вуликів. Записував номер такий-то, колір такий, добавить потрібно. Це був другий етап. Ну, а третій етап я знову проходив усі вулики, піднімав кришку, дивився, як працює бджола, чи їй достатньо цього об'єму, чи недостатньо. Якщо потрібно розширення, значить записував опять же ж план на наступний день. На обслуговування цих вуликів більше трошки, ніж шістдесят, у мене в середньому за день виходило дві-три години. Ну, коли як і скільки обслуговувалось. Отакий досвід. Думаю, що він для когось буде корисний. Кому сподобалось відео, чи поставте лайк, чи інформація буде корисною. Також підписуйтесь на мій канал для його подальшого розвитку. Всім миру, добра, благополуччя. До наступних зустрічей.